Ми знаходимося на кладовищі, де є похоронені люди, які при життю були добрі і недобрі, бідні і багаті. Кожному із них наділений шматочок землі, метр на два. Усіх їх земля порівняла. Дивлячись на похоронну плиту, що ми бачимо? День народження і день смерті. Між тим і другим маленька рисочка. Вона така вузенька, як наші можливості, і коротенька, як наше життя. Мойсей сказав: днів наших і років 70, при великій крепості 80. І це життя, воно не проходить, воно не пробігає, воно просто пролітає. Святе Письмо говорить: одного разу всім нам положено померти, а потім суд. І кожен получить згідно того, що він робив, живучи в тілі. І даже за кожне праздне слово люди дадуть відповідь у день суда. Тому, друже, живімо так, щоби священикові або ж пастору не прийшлося обманювати людей на твоїх або ж моїх похоронах.